Зараз на ТVi про головні події в Україні і світі. Я, Наталка Лятуринська. Вітаю. Всеукраїнського опитування щодо державного устрою 25 травня не буде. Верховна Рада не підтримала відповідний законопроект. Він набрав лише 154 голоси із необхідних 226, написав на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат Олександр Бригинець. Зранку парламент зібрався на закрите засідання. Депутати слухали звіт представників силових структур про ситуацію на сході України. Перед початком звіту з зали вигнали комуністів. Яку інформацію надали народним обранцям керівники силових відомств, депутати не розголошують. Натомість відомо про два рішення, ухвалених Радою сьогодні. 251 депутат підтримав законопроект про надання учасникам антитерористичної операції на Сході статусу учасників бойових дій. 227 голосів отримав законопроект, який надає право виконувачу обов'язків генерального прокурора ініціювати позбавлення народних депутатів недоторканності. До цього моменту таке право мав лише генпрокурор без додатку ВО. За прогнозами того ж Бригинця, вже найближчим часом недоторканності можуть позбавити Олега Царьова, Віктора Януковича-молодшого і Олексія Азарова. Понад 30 сепаратистів вбито напередодні у боях під Слов'янськом. Поранено десятки бойовиків. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Втрати українських військових – четверо вбитих і 20 поранених. Дані міністра заперечує командир проросійських бойовиків у Слов'янську Ігор Стрілков. Як він заявив російському агентству РІА Новості, вчора було вбито 10 сепаратистів. Крім того, Стрілков зазначив, що українські військові мають значну перевагу і прихильникам федералізації не вдасться утримати контроль над містом без підкріплення. Але інформацію про те, що на підмогу сепаратистам прибули добровольці з Криму і Чечні, Стрілков спростував. Тим часом антитерористична операція на Сході триває. Повільність у визволенні Донбасу від терористів голова МВС пояснює тим, що українські військові не можуть стріляти у мирне населення. Далі цитата. «Цим обмеженням активно користується ворог, який ховається за мирних громадян», написав Аваков на своїй сторінці у Фейсбук.
Російські військові беруть участь у боях з українськими силовиками, які здійснюють антитерористичну операцію на сході України. Про це заявив голова СБУ Валентин Наливайченко на брифінгу в Києві. За його даними, російські бійці заїжджають до України з території Криму. Водночас виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль повідомив, що противник, який протистоїть українській армії, цитую, «дуже непростий, дуже підступний і дуже підготовлений». Кінець цитати. Нагадаю, Росія використання своїх військ на території України заперечує. Далі про ситуацію на Сході розкаже моя колега Катерина Полякова. Катю, вітаю. Які останні новини з гарячих точок?
Привіт, Наталію. Отже, ситуація на Донбасі залишається напруженою. Аеропорт Донецька від сьогодні скасував всі рейси на невизначений термін. Про це повідомляє офіційний сайт аеропорта. Відповідне розпорядження видала Державна авіаційна служба України. Літаки, які повертаються в місця постійного базування, зокрема в Київ, вилітають без пасажирів. Причини скасування рейсів і прогнози щодо їхнього відновлення прес-служба аеропорту не коментує.
По распоряжению Государственной авиационной службы прием и отправка воздушных судов из аэропорта Донецк временно приостановлены. Вся актуальная информация о статусе рейсов находится на онлайн-табло на официальном сайте аэропорта. Как только ситуация изменится, мы незамедлительно об этом оповестим. А в данный момент о причинах либо о прогнозах развития ситуации я не в состоянии комментировать данный вопрос.
Громадський транспорт у Краматорську сьогодні не ходить. В магазинах не вистачає хлібу. Зросли ціни на всі продукти харчування. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. В спеціальному режимі працюють підприємства міста. До 11 травня на всіх великих заводах працюватимуть тільки робітники цехів безперервного циклу виробництва. Мер Краматорська Геннадій Костюков закликав жителів якнайменше виходити на вулиці і слідкувати за повідомленнями по радіо та телебаченню. Співробітники міськради, зважаючи на неможливість працювати в власних кабінетах, виконуватимуть свої обов'язки у інших приміщеннях, повідомляє сайт міськради. Нагадаємо, транспорт в Краматорську зупинився 2 травня, коли на південному сході почалася активна фаза антитерористичної операції. До Луганщини на територію Антрацитівського району звозять переносні зенітно-ракетні комплекси. Про це повідомив голова Незалежного профсоюзу гірників України Михайло Волинець. Це відбувається за згодою районної держадміністрації. Також біля будівлі установи формуються загони терористів, яких переодягають у камуфляжну форму і видають зброю. Тим часом в інтернеті з'явилось відео, як напередодні до Антрациту приїжджали російські козаки. Вони зайняли будівлю райдержадміністрації і сформували батальйони народного ополчення. Судячи із відзнятих очевидцями кадрів, росіян супроводжували автомобілі ДАІ.
Більшість банків в Луганську зачиняються через технічні причини. Люди вишукуються в чергах біля банкоматів, сподіваючись зняти всі свої гроші. Чимало магазинів і торгівельних центрів закриваються через відсутність покупців. Хоча в Луганську не проводять антитерористичну операцію, мешканці міста перебувають у психологічній напрузі. Більшість луганчан побоюється залишати свої домівки. Навіть у робочі дні вулиці міста порожні. Тим часом проросійські активісти, використовуючи шини і барикади, перекрили головні дороги міста.
Ну, раньше были люди, работали как же. Все было нормально. Все, ходили люди, покупали. А теперь вот такая ситуация. Перестали люди ходить. Вы сами знаете, какие события происходят.
Тяжелая ситуация, честно говоря, потому что я не считаю, что это нормально, когда в городе ходят вооруженные люди, когда нет власти. Это очень тяжело. Я живу вот рядышком здесь. Это очень тяжело, потому что мы не можем нормально работать, мы не можем нормально, дети не могут нормально ходить в школу. Это неправильно, совершенно неправильно. То есть каждый должен заниматься своим делом, и это очень больно.
Естественно, нападение будет. Рано или поздно это будет. Ну, как сказать, да, я лично боюсь, но я боюсь не за себя, я боюсь, как я уже говорил, за своих детей, за своих внуков.
Как вы считаете, еще долго будет провести 12?
К сожалению, это зависит не от меня. Мы этого не хотели. Но пока не закончится. Пока Донбасс не будет свободен.
Луганчани і дончани заслуговують на краще життя. Йдеться у відеоролику, який анонсує мирний референдум 11 травня за приєднання Луганської і Донецької областей до Дніпропетровщини. Такий ролик з'явився в мережі інтернет. Його автори наголошують на важливості такого кроку, аргументуючи об'єднання тісними економічними зв'язками цих регіонів. Нагадаю, що винести це питання на референдум запропонував губернатор Дніпропетровщини Ігор Коломойський. Однак голова Комітету виборців України Олександр Черненко наголосив, що подібний плебісцит не передбачений українським законодавством.
Регион опережает такие страны, как Румыния, Латвия, Греция и Болгария. К сожалению, ранее прибыльные Луганская и Донецкая области находятся сейчас в состоянии кризиса и беспорядка.
Встановлено особи 38 загиблих під час сутичок в Одесі 2 травня. Про це повідомляє управління МВС в Одеській області. Нагадаю, внаслідок зіткнень проукраїнських та проросійських активістів того дня загинуло 46 людей, 214 було травмовано. Сім'ї загиблих під час заворушень в Одесі отримають по 10 тисяч гривень матеріальної допомоги. Також міська мерія виділить кошти на поховання жертв трагедії. Сьогодні в Одесі вже почали ховати загиблих. Напередодні в усіх храмах провели заупокійні богослужіння. Одесити ще й досі оплакують загиблих. В місті панує напружена атмосфера. Одеська влада значно скоротила програму святкування Дня Великої Перемоги. Місцеві підприємці розповідають про суттєве зниження продажів та замовлень.
Прокуратура наразі розпочала кримінальне провадження за фактом неналежного виконання службових обов'язків співробітниками органів внутрішніх справ. І сьогодні ж призначили нового голову Одеської облдержадміністрації. Ним став давній соратник губернатора Дніпропетровщини Ігоря Коломойського, народний депутат Ігор Палиця. І в мене все на цю мить. Наталю.
Дякую тобі, Катю. Це була Катерина Полякова, яка розповіла про події на сході України. Російські диверсанти готують провокації на 8-9 травня у східних і південних областях України. Про це журналістам заявив Андрій Парубій, секретар Ради національної безпеки і оборони. Найбільша вірогідність інсценованих сутичок у Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях, на Харківщині, Миколаївщині і Одещині. Парубій запевнив, влада зробить усе можливе, щоб не допустити провокацій. У той же час Служба безпеки України просить громадян утриматися від участі у провокативних заходах. Олександр Турчинов призначив командувача сухопутних військ Збройних сил України. Офіційно ним став генерал-лейтенант Анатолій Пушняков. Саме він у період із 17 січня і донині виконував обов'язки командувача цим родом військ. Анатолій Пушняков родом із Одеси, закінчив військове танкове училище і військову академію у Харкові. Має досвід ведення бойових дій в Афганістані. Троє журналістів і двоє працівників театру досі перебувають у полоні сепаратистів у Слов'янську. Це журналіст луцького видання «Волиньпост» Сергій Шаповал, кореспондент телеканалу «ЗІК» Юрій Лелявський, журналістка Ірма Крат, театральний режисер Павло Юров і куратор Денис Грищук. Їх захопили близько 2 тижнів тому. Рідні і друзі вимагають від влади сприяти їх звільненню і піти на всі вимоги злочинців, навіть якщо доведеться обміняти їх на раніше затриманих сепаратистів. Усе, що відомо нині про заручників, те, що у перший тиждень полонених терористи закрили у підвалі відділення СБУ, а зараз їх утримують в одній із будівель Слов'янська. Загалом у полоні терористів на сході України досі залишаються щонайменше 20 українців.
Они поймут, что они держат у себя абсолютно, ну, мирных людей, которые ничем, кроме искусства, не занимаются и которые не могут быть ни опасны, ни полезны, ничего. Основная вина ребят, которую могли им там вменить, это то, что они, да, они два молодых человека из Киева, которые не проживают в Славянске, не прописаны в Славянске.
Є єдиний тільки спосіб звільнити заручників, як я його бачу, це обміняти на інших ну, людей. Тобто те, яким чином звільнювали більшість заручників в Криму. Тобто їх міняли там на сепаратистів.
Російське військове вторгнення до України малоймовірне. Так вважає головнокомандувач військ НАТО в Європі генерал Філіп Брідлав. Путін, на його думку, намагатиметься досягти своєї мети без введення військ. Хоча ще тиждень тому російська інтервенція здавалася Брідлаву цілком можливим варіантом розвитку подій. Нині ж генерал вважає, що Кремль продовжуватиме дискредитувати українську владу і провокувати загострення на Сході, аби посилити сепаратистські рухи і розхитати ситуацію зсередини. В Італії збирається Велика Сімка, обговорять ситуацію в Україні. Хоча міністри енергетики найрозвиненіших країн світу разом із колегою з Євросоюзу з'їхалися до італійської столиці, аби поговорити про енергетичну безпеку. Втім, українське питання обійшло енергетичні. Його обговорять з самого початку зустрічі. Крім того, Велика Сімка вестиме переговори і про можливі альтернативи російському газу для Європи. У Відні стартує засідання міністрів Ради Європи. Для участі у ньому до австрійської столиці приїхали глави МЗС України і Росії Андрій Дещиця і Сергій Лавров. Дипломати уже зустрілися у кулуарах засідання. Про це розповіли їхні австрійські колеги. Втім, розмова Дещиці і Лаврова тривала недовго. Про що говорили міністри, невідомо. Тим часом очікується, що у Раді Європи головною темою буде українська криза. Напередодні у вітчизняному МЗС заявили, що очікують спільного рішення 30 міністрів закордонних справ щодо ситуації в Україні.
Ми чекаємо від Ради Європи рішучої резолюції на підтримку виборів президента в Україні.
Україні загрожує громадянська війна, якщо президентські вибори 25 травня не відбудуться. Таку заяву зробив президент Франції Франсуа Оланд в ефірі французького радіо РМС. Оланд певен, в разі зриву виборів країна пов'язне в хаосі.
Це один із тих моментів, коли вирішується історія. Єдина мета цих президентських виборів – обрати законного для усіх президента. Сьогодні Володимир Путін хоче, аби ці вибори не відбулися, аби продовжувати свій тиск. І ми маємо його переконати.
Білий дім висловив співчуття за загиблими в Одесі. Події в місті 2 травня у Вашингтоні назвали жахливою втратою. Представники Барака Обами засудили насилля, що призвело до численних жертв. Адже воно підриває усі спроби врегулювати ситуацію. Речник Білого дому Джей Карні закликав українську владу провести розслідування подій в Одесі, а всі сторони слідувати женевським домовленостям. І нагадав Росії про санкції у випадку подальшої ескалації подій.
Щодо Одеси ми висловлюємо жаль за всіма жахливими втратами внаслідок подій минулої п'ятниці. Насилля і хаос, що призвели до скількох безглуздих смертей, є неприйнятними. Ми закликаємо усі сторони до відновлення спокою і правопорядку. Ми спонукаємо українську владу провести розслідування і притягнути усіх винуватців до відповідальності.
На схилах Дніпра виклали кількаметрову цифру – 6 мільйонів. Вона символізує пам'ять про загиблих українців під час Другої світової війни. За даними істориків, саме 6 мільйонів наших співвітчизників загинули в ті роки. Вшанувати їх на територію Національного музею історії Великої вітчизняної війни прийшли кадети ліцею-інтернату номер 23 разом із ветеранами. Під час урочистого параду вони запалили свічки і поклали квіти з пов'язаними білими стрічками до меморіалу героїв.
Ми шукали ці цифри, наші історики, і кожен рік ми відкриваються всі нові і нові цифри. Вчора ми ще казали про те, що 6 мільйонів. Сьогодні в музеї співробітники кажуть, що вже більше, понад 8 мільйонів втрачених життів тільки в нашій Україні. Але це ж не тільки наша Україна була задіяна в тій страшній війні. Тому ці цифри є символічні, там можна дописувати ці цифри, перевертати 6 на 9, і це, мабуть, буде замало, тому що саме цінніший скарб – це життя людини.
Організатори Дня пам'яті наголосили, що головна мета сьогоднішнього вшанування – заклик до збереження миру. Адже сьогоднішня ситуація в Україні перегукується із подіями 70-річної давнини.
Хотелось бы, чтобы и новое поколение прожило жизнь так, чтобы не было стыдно за свои поступки, за свои действия.
Під час війни було дуже багато жертв. І на сьогоднішній день треба пам'ятати ветеранів, які віддали своє життя за те, щоб ми жили сьогодні у мирі, у злагоді.
Там воювали українці.
Військового параду 9 травня в Києві не буде. Таке рішення ухвалила столична мерія, аби не допустити провокацій з боку проросійських екстремістів. Але святкування усе ж відбудеться. До пам'ятників героям війни покладатимуть квіти, а для ветеранів київська влада організує концерт і вже традиційне пригощання солдатською кашею. А от Росія нині наповну готується до маршів на честь Дня перемоги. Репетиції парадів проходять в багатьох великих містах. Напередодні Володимир Путін видав закон, який передбачає кримінальну відповідальність за критику дій СРСР під час Другої світової війни. Сьогодні вночі репетиція параду відбулася в Москві. Сотні БТРів, танків і платформ з ракетними установками урочисто проїхалися. І тисячі солдат відмарширували Червоною площею російської столиці.
54-го отдельного капитанского Преображенского полка. Командует полком подполковник Антона Михайлова, заместителя командира взвода роты почетного.
Сьогодні у Копенгагені відбудеться перший півфінал музичного конкурсу «Євробачення». На сцені за право виступати у фіналі із виконавцями з 14 інших країн змагатимуться представниці Росії і України. Від нашої країни на Євробачення поїхала співачка Марія Яремчук із піснею «Тік-ток». Від Росії – близнючки Анастасія і Марія Толмачови із композицією «Шайн». Звісно, не обходиться конкурс і без політики. Напередодні виступу у медіа і соцмережах тривають суперечки. Як голосувати – за країну чи за пісню у світлі неспокійних подій в Україні? Далі від пісенних змагань до спортивних. Василь Полотай про них розкаже. Василю, добрий день. Що цікавого у спортивному житті України і світу?
Доброго дня, Наталко. Розпочнемо, напевне, все-таки із спокійної Англії. В англійській прем'єр-лізі, схоже, все стає ясно. Це мова йде про футбол. Після вчорашнього поєдинку 37-го туру між Крістал Пелес та Ліверпулем стало зрозуміло, що ім'я нового чемпіона можна назвати відсотків так на 90. Ним має стати Манчестер Сіті, адже Ліверпуль не зумів взяти три очки у грі із середняком ліги. Найбільш прикро для мерсисайдців те, що команда по ходу зустрічі вигравала 3-0. На 18-й хвилині рахунок відкрив Ален, а по перерві на 53-й та 55-й хвилинах забивали Старрідж та Луїс Суарес. Здалося, що ніщо не завадить команді Брендана Роджерса довести матч до заслуженої перемоги, але гра в обороні наприкінці поєдинку з боку гостей просто шокувала. За 9 хвилин з 79 по 88 хвилину Ліверпуль примудрився пропустити тричі. Крістал Пелас рахунок зрівняв. Забивали Ділейні та двічі Гейл.
Очевидно, що такий результат розчаровує. Ми провели блискучі 75 хвилин, забивши у цей час три м'ячі і створивши купу моментів. 12 хвилин, що залишилися, ми повинні були провести зовсім не так, як провели.
3-3. Ліверпуль втрачає надважливі очки у боротьбі за чемпіонство. У червоних тепер 81 очко і залишилася всього одна гра. Тож все тепер в руках Манчестер Сіті, у котрого на один пункт менше. І залишилися матчі проти Астон Вілли та Вест Хему. У випадку 100% набору очок ніщо не завадить манкунянцям виграти прем'єр-лігу цього сезону. Бути чи не бути Луїсу Енріке головним тренером Барселони? Цим питанням зараз переймається кожен фанат цієї команди. Журналісти в цей же час на повен голос заявляють, що це тільки питання часу, і скоро про перехід екс-зірки каталонців на тренерську роботу до Блауграни всі скажуть офіційно. Спорт, Мундо Депортіво та АС повідомляють, що наставник Сельти Зустрічався із спортивним директором клубу Ендоні Субісаретою і на ній мав узгодити усі деталі своєї роботи. Це означає тільки одне, що нинішнього тренера команди, аргентинця Херардо Мартіно, скоріше за все буде звільнено. Барселона вилетіла з Ліги чемпіонів в чвертьфіналі та має тільки теоретичні шанси на чемпіонство. Ну що ж, тепер до буремної нашої України. Вчора у вечірньому випуску нашої рубрики ми повідомляли, що багатостраждальний матч 22-го туру чемпіонату України з футболу серед команд прем'єр-ліги між Севастополем та Металістом мав відбутися в Запоріжжі 7 травня. Однак вже сьогодні з'явилася інша інформація. Дирекція прем'єр-ліги вимушена знову перенести матч, цього разу до Києва. На заваді стала запорізька міська влада, котра відмовила у проведенні поєдинку. Тож гра відбудеться в Києві на стадіоні імені Лобановського о 17:00, таки 7 травня. Крім того, стало відомо сьогодні про ще один перенос 11 травня. Матч 29-го туру між Іллічівцем та Динамо Київ відбудеться не в Маріуполі, а у Києві через складну ситуацію. Крім того, відомо, що в Луганську не відбудеться поєдинок цього ж таки 29-го туру між Зорею та Шахтарем. Де зіграють між собою команди, поки не зрозуміло. А ось баскетбол у Маріуполі грають. Маріупольський «Азовмаш» зумів відстояти перевагу свого власного майданчика у бронзовій серії баскетбольної української суперліги. Однак в порівнянні з недільним першим матчем цього разу гра легкою прогулянкою проти БК «Донецьк» не видалась. Донечани вчепилися у кожен розіграш міцною хваткою. І перша, і друга чверть залишилися хай мінімально, але за гостями. Три очки переваги на велику перерву 43-40 за БК «Донецьк» віщували впертий двобій до самого кінця. А початок третьої десятихвилинки зафіксував спурт донечан, котрі відірвалися аж на 9 очок. Особливо старався розігруючий Павло Буренко, який у підсумку набрав 15 пунктів. Однак леви почали повертати статус-кво. Пішли кидки різної дальності у Максима Пустозвонова та Ігоря Зайцева. Перший, зрештою, набрав 23 очки, другий – 21. А до кінця чверті «Азовмаш» не тільки зрівняв рахунок, а й пішов на паузу, виграючи 65-59. В заключному відрізку гри господарі втримали перевагу, здорово провівши кінцівку. Підсумок зустрічі 82-73. Рахунок в серії до трьох перемог став 2-0 на користь азовців. Третій матч команди проведуть вже 8 травня в Донецьку. Ну а сьогодні стартує золота серія. У боротьбі за чемпіонство між собою зійдуться южненський «Хімік» та баскетбольний клуб «Будівельник» із Києва. Еліна Світоліна не змогла подолати перше коло турніру WTA у Мадриді з призовим фондом більш ніж 4 мільйони доларів. На шляху одеситки стала екс-перша ракетка світу сербка Єлена Янкович. Нині сьома ракетка світу здолала нашу співвітчизницю у двох сетах 6-4 та 6-3. А ось на тенісному турнірі в тому ж таки Мадриді, щоправда, вже ATP серії Мастерс у чоловіків визначилися учасники, котрі подолали перше коло змагань. Француз Жо Вілфред Цонга у першому колі волею жереба потрапив на свого співвітчизника Едуара Роже-Васлана. Двобій галів вийшов на славу. Довелося задіяти усі три сети. В першому гору взяв 13-й номер світового рейтингу Цонга 6-3, однак менш рейтинговий Васлан знайшов чим відповісти в другій партії, котра завершилася на його користь 6-4. Дотиснути впертого співвітчизника Цонга вдалося в третій партії 6-3, і Жо Вілфрід іде далі. Далі йде й американець Джон Ізнер. Його двобій проти росіянина Таймураза Габашвілі теж був не з простих, однак 10-та ракетка світу впорався за два сети. Першу партію вінчав драматичний тайбрейк, котрий Ізнер взяв з перевагою всього в два очки 10-8. А ось друга партія була менш проблемною для нього 6-4. Ну і десь у ці хвилини має розпочатися поєдинок першого кола за участю українця Олександра Долгополова. Він гратиме проти італійця Фабіо Фоньїні. Тримаємо кулаки за Сашка. Можливо, результат цього поєдинку ми вже вам скажемо в наступному випуску нашої рубрики у випуску новин о 18:00. У мене все. Наталю, тобі слово.
Дякую, Василю. Це був Василь Полотай із новинами спорту. У мене теж на цю годину все. Читайте і дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам. І в 15:35 на ТVi дивіться огляд блогів від Сергія Руденка. До зустрічі о 17:00.